Хочу наповнитися з океана Божої любові. Як ви думаєте, чи є в цій чашечці багато в нього океану? Ні. Давайте повторимо цю процедуру нашу. Я крапку і що крапну. Є океан в чашечці, друзі? Добре. Я думаю, помолюся трошки більше. Ну, не 2 хвилини, а 5 хвилин. Я наберу трошечки більше, ось так хвилин. Як ви думаєте, достатньо тим, щоб я наповнилася, щоб я океаном повністю просто жила? Як ви думаєте, друзі? Ні, звичайно, ні. І в мене з'являється величезне бажання зануритися в океан Божої любові. І я просто занурююсь, і я вирішила, те, що я не буду нікуди спішити. Я просто спілкуватися буду з Господом стільки, скільки захочу. Я буду розказувати Господу, я буду молитися за моїх близьких, рідних. І таким чином я занурююсь в Божу любові. Тепер є в чашці океан, друзі? Так, дійсно. І саме цікаве те, що ми тепер бачимо, що чашка не видна, тому що вона з'єдналася повністю з океаном. Ви це бачите, друзі? Я бажаю кожному з вас тим, щоб ми наповнилися Господом повністю, тим, щоб ми занурилися в Божу любов настільки, що ми з'єдналися. І наша єдність стане настільки сильною, що ми будемо однакові з нашим Господом. Натхнення вам і радості з Господом.